Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас ранок і я розпочинаю новий влог. Помила голову сьогодні вперше після того, як зробила кератин. І я просто в захваті, наскільки це класно, коли не потрібно рівняти волосся зовсім. Я не можу натішитися. А ще мені подобається, що моє волосся, воно ж дуже таке пушисте і кудряве. І не дивлячись на те, що це кератин, в мене є трішечки об'єм свій від коренів залишився після помиття. Бо зразу воно таке дуже тут гладеньке було, а зараз трошечки є об'єм і мені це дуже подобається. Я просто помила голову, спеціальним шампунем і почекала, поки воно трошки висохне самостійно. І феном ось так зверху вниз його підсушила. Навіть, можна сказати, не до кінця, і воно ось таке рівнесеньке. Тому якщо ви вагалися, чи робити, чи ні, якщо хотіли, то воно того варте. Головне знайти класного майстра, як моя кума. Я їй довіряю у всьому, у стрижках. Тому ось так. Бо майстри, знаєте, різні є. Знаю я це. Так, планів, в принципі, ніяких нема. Що буду робити, те буду знімати. Бажаю вам гарного перегляду. Показую закупку продуктів, що купила. Взяли ось такий хлібчик, це Владік захотів, він з кунжутом. Також лавашик. Ось такі 4 штучки. Це ми були в магазині Carrefour. Любимо ось такі ми норі чіпси. Я люблю з теріякі взагалі, а Владік любить ось такі з кімчі, вони гостренькі. Дуже гострі, я не люблю такі гострі. Сосиски з чеддером. Ще Владік запропонував взяти ось такі хлібці, грінки, для того, щоб мастити на них ось цю ікорку з креветками. Це, як бачите, український виробник. Це я взяла в магазині Carrefour, є деякі українські продукти. Купив Владік собі, вибрав такий пенал до школи на два відділення. Сіль не йодована, є лише в магазині Carrefour, ну може ще в якихось є, але я в Кауфланді зазвичай закупляюсь, там немає нейодованої. Так, кабаноси, кетчуп. Так, це набір також шкільної лінійки різні. Це папку потрібно також в школу.
Взяла також вушні палички, ось такі, 100% бавовна. І такий прикол. Владік побачив, що є майонез з кетчупом разом. А він ще не так давно прийшов до мене і каже: мама, чому ніхто не придумає, щоб зробити кетчунез, майонез з кетчупом? Ну, ось, бачите, придумав хтось <laughs> майонез з кетчупом. Так, із непродуктів купили також футболки 3. Взяли, Владік сам вибирав собі. Ось така 60 злотих, це магазин Гроб. Ось така з лисом чорна. Потім ще ось така, також 60 злотих. Теж той самий магазин, позаду ось такий малюнок. Рамен. І ще одна з ось таким котиком. Все якесь в одному стилі. Це 50 злотих. Було все у розмірі М, але тут такий розмір М великий. І взяли штани спортивні, звичайні, ні в чому іншому ходити не хоче до школи, лише в спортивних штанах. Не можу нічого з цим зробити. Молодь така зараз. Це магазин Half Price, Філа, і це 150 злотих вони коштують. Оригінальна їх ціна ось 216, а взяли ми за 150. В польській школі можна ходити в чому хочеш. В основному вони всі ходять в спортивних зручних штанах. Тому ось так. Мішель вже вляглася на подушки, як завжди, спати, миє лапи, бо ж ми вже прийшли додому, то можна розслабитися, бо так, коли нас нема, то не розслабишся, потрібно постійно бігати по хаті, да, Мішель? І чекати, коли ж це вони вже прийдуть. Все, зараз вже заспокоїлась, лягає спатки на подушечках. Отримала ось таку посилочку важкеньку. Мішель вже буде мені допомагати зараз розпаковувати. Зараз покажу вам, що я тут замовила. Дуже все гарно запаковано, все прямо ось тут запаяно. По боках також ось такі є штуки, щоб нічого не побилося. Зараз розпакую, подивлюсь, чи не пошкоджені дощечки, чи все з ними добре. Дуже класно. Я все тут вже розпакувала, дістала, посортувала. Тут ще такі залізні штуки всякі, тут також щось, інструменти, напевно. Це наліпки, щоб закрити те, що буде прикручуватись в тих місцях.
Так, це, здається, дуб Сонома називається колір. Дуже мені сподобався, тому замовила його. Це полички і інструкція. Каже чоловік до мене: почекай, я приїду складу, допоможу тобі. Не складай сама. Угу. Я і почекати. Це ж несумісні речі, я і почекати. Цілий тиждень тим більше. Ні. Якби хоч ще, може, день, два, і то не факт. <laughs> А цілий тиждень точно ні. Так що буду я зараз складати.
Searching for something that ain't lost. Have we gotten our lines crossed? We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. We fall apart, and I won't dare to say, do you feel the same way? Maybe you don't wanna know, but you don't.
Так, ну що, друзі, у нас вже другий день. Вчора ми його не дозбирали, бо вже було пізно. А ось цих штучок було дуже багато вкручувати. Їх щось було 60 пар. Десь їх 120 штук. Ось так. Одна з однієї сторони, інша з іншої. Ось так разом десь 60, більше 60 пар, мені здається. Ось тому їх ось так потрібно було скрутити. Дуже мені подобається якість, бо дуже все так надійно скручено. Дуже все класно. Мені взагалі дуже сподобалося, як виконано все по якості. Залишилось саме цікаве і саме приємне, як на мене, це наклеїти ось ці штучки. Наклейки, щоб закрити ось такі, де скручувалось. Тут вже Владіку наклеїв. Зараз я інші порозклею і можна буде перевертати, бо це він зараз стоїть навпаки.
If we don't feel the same way, then don't pretend that everything's okay. And don't string me along the way you do. Just let me get over.
Все, друзі, перенесли ми цю шафку. Подивіться, як у нас тут класно стало. Тут є прохід. Я думала, що не буде проходу взагалі. Але дуже класно. Вона і не широка дуже, і взагалі супер. Мені так подобається. Я вже сюди поставила свою підставочку. Трошечки вона не влазить, буквально кутик, щоб тако рівненько поставити, то поставлю ось так навскіз. Зараз наверх сюди поставлю духовку і поставлю сюди каву машину. Тостерницю, я думаю, також вона в мене тут на підвіконні стоїть, поставити сюди, якраз вона сюди класно стане. Словом, буду якось організовувати всі ці полички. Мені дуже подобається колір, просто я в захваті.
I remember the days, all those years ago that never fade away. And I remember your face when you hit the
Все, просто клас. Я дуже хвилювалася, щоб було місце між кавомашиною і ось цією духовкою, бо я так порахувала, що воно якось впритик виходить, а тут ще вільне виходить місце, можна ще посунути навіть сюди. Ну, щоб якщо працює духовка, наприклад, то щоб не гріло дуже звідси гаряче до кавомашини. Але вийшло, що дуже навіть ще класно багато місця вистачає. І класно тепер, що духовка взагалі на рівні, можна сказати, очей, трошки нижче, дуже зручно буде користуватися, і кавомашина так само. Дуже прикольно вийшло. Мені дуже подобається. Я задоволена результатом. Я вже уявляю, як я тут буду все розставляти. Хочу поставити тут свою коробку. І також, напевне, ось сюди понижче перенесу баночки з чаєм. Таким сипучим. Словом, щось буду придумувати. Можливо, куплю якісь на низ корзинки гарні, плетені. Це вже з часом. А зараз я мега задоволена.
I woke up in the middle of the night. Ooh, na, na, na. And I wondered how you're always right. It gets me. I couldn't see what you saw in me. Ooh, na, na, na. But you showed me how to believe. Still gets me. When I look back, I can see you're hiding, waiting for a moment to step in. And I'll never understand how you saw it coming. Oh, but I will love you for it all.
Ось так я організувала зараз свою поличку. Взяла, поставила сюди обертову дощечку таку. Знайшла, що в мене є. Колись купила і вже й забула, що вона в мене є. І ось так можна крутити, щоб чай собі брати, який потрібно. Буде поки що тут стояти ось так. А можливо, потім переставлю по-іншому. Словом, я все одно нею зараз не користуюся, то може і так стояти ось тут. Дуже зручно. Тут потрібно купити пакетики чаю, поставити. Відмила я свою ось цей органайзер.
Тут поставила свою книгу рецептів, ось так. Тут в мене стояти буде тостерниця, дуже зручно, місця вистачає. На відкритих поличках будуть стояти в мене ось так ось ті мої креманки. В принципі, в мене не було їх куди поставити, то будуть стояти ось тут, бо в мене більше немає ніяких шаф таких. Дуже погано, що не влазить ось цей органайзер ось так. Було би дуже класно, якби він ось так помістився, але буквально сантиметр не поміщається. Ще й по кольору так був би гарно сюди вписався. Поки що поставила ось так, але звідси його заберу, тому що мені так не подобається зовсім. Він сюди не вписується. Ось так хіба. Так. Ну і потрібно щось, напевне, я хочу все-таки сюди придумати щось однакове, щоб тут були такі закриті. Якісь, можливо, плетені знайду. Дивилась в Ікеї, в Ікеї немає, бо в Ікеї більші розміри, не підходять сюди. Мені потрібно поменше, можливо, в Теді подивлюся, там такі більш-менш ціни нормальні. Словом, буду щось шукати, а поки що мені дуже подобається, як воно тепер виглядає все гарненько. Тому поки що буде ось так.
It is hard to share my thoughts. Ooh, na na na. It's like cutting a wound in a bleeding heart. It gets me. But I know that you need it all. Ooh, na na na. Just give me some time, 'cause I need to know that you're still
Робила я трошки перерив, поприбирала вже по всій квартирі, нічого не знімала, бо не хотіла. Просто швиденько поприбирала. Все чистенько, все гарненько, так люблю, коли чисто. Принесла сюди ось цю свою шафку, от типу ящика. Буде вона в мене тут стояти, буду каву тут пити. Поставила вазончик, тільки що хочу її пофарбувати, бо вона чимось на кухні заляпалася, духовка на ній стояла, то хочу її пофарбувати. У мене є біла фарба. Пофарбую і буде все супер. Зараз поп'ю каву, хочу спробувати це вперше. Я роблю каву з горіховим ось цим молоком. Постійно забуваюся, як він називається. То хочу спробувати, як, бо я з таким молоком звичайним, коров'ячим, не п'ю каву ніколи. Майже дуже рідко я коли п'ю капучино, зазвичай п'ю, звичайне американо. То хочу спробувати, якщо мені зайде, то буду пити з таким молоком.
Непогано. Є такий присмак горіха з цього, навіть щось додає таке своє, і ще ваніль тут є в цьому молоці, то такий смак цікавий. В принципі, час від часу можна робити, але не скажу, щоб я прямо постійно би так пила би, але час від часу можна. Там на ліжку дивлюся, ще чекає мене прання. Зібрала тільки що зі стендіну, потрібно зараз його також поскладати, посортувати, відібрати, що на те, щоб погладити, поутюжити, попрасувати. <laughs> Назвала всі слова. А дещо відкласти, ну, просто поскладати по своїх місцях, що не потрібно прасувати.
When I look back, I can see you're hiding, waiting for a moment to step in.
І, як завжди, на фоні включаю своїх блогерів улюблених, яких я люблю завжди дивитися, яких дивлюся стабільно, стараюся принаймні дивитися. І так веселіше, звісно, складати речі, сортувати їх по місцях. Все складаю вже однаково, вже є в мене такий принцип, як щось складати, своя вироблена така система, тому швидко це роблю і далі залишиться лише рознести все по місцях і попрасувати.
Look out, here she comes, the woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel, because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls, or at least I try to be. 'Cause I hope that I'm not showing how I feel for her, but she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us, just the two of us. But I know I have to try, try to let her go, because she won't be mine. I listen when she talks.
Готую вечерю, вже багато разів показувала вам, це взагалі безпроіграшний варіант, те, що Владік дуже любить. Тут у мене чесничок обсмажений на вершковому маслі, і я додала сьогодні сосиски, бо в мене немає ні курочки, ні креветок немає. І ось налила сюди вершків. Зараз вони закипіли, я додам сіль, трошки ще сушеного чесничку, перчик мелений, і додам цю масу макарончики.
Never know, nah, nah, she'll never know.
It's like she stole my heart without knowing she did. But I guess that it will pass. Yeah, I can't be the
Також одразу сюди додаю ще декілька столових ложок кукурузи.
I've gotta let her go.
І було б добре сюди додати пармезану, але в мене зараз немає. Є сир гауда. Він в мене одразу вже потертий, я додам його.
It's I can't, she'll never be mine. I listen when she talks. I want you.
Все виключаю.
She's giving me these feelings that I never felt before. She will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to live.
Ось така смакота у нас буде на вечерю. І на цій ноті, друзі, я буду завершити своє відео. Не забувайте поставити пальчик вверх і підписатися на канал, якщо вперше на моєму каналі. І чекаю вас в коментарях. Усім до зустрічі у нових відео!
No, no, she will never know, no, no. Never know, no, no. She'll never know.